Росіяни розносять ракетами, дронами і кабами Україну, а паралельно щодня заявляють, що пишуть меморандум про перемир'я, погрожують наступом на Харківщину і Суми під приводом створення буферної зони, вимагають змістити Зеленського, скасувати антиросійські закони і інші дикі, як вони кажуть, закони, ухвалені нами, і перестати постачати Україні зброю Заходом. І готуються до літньої кампанії. Вони ні на мить і ні на йоту не змінили своїх планів щодо України і цього і не приховують. Україна має бути російською, проросійською або не існувати. І масовані ракетні атаки останніх днів – це їхній спосіб змусити нас примиритись з таким існуванням чи неіснуванням і з капітуляцією на таких умовах, і з іншого боку примиритись з цією думкою Захід, щоб він сприйняв думку про те, що цим планам Росії протистояти марно, погодився на російські умови закінчення війни, відпустив Україну назад в російську орбіту впливу, і от тоді будуть переговори, перемир'я і кінець війни. Такий, очевидно, план у росіян цими днями, коли вони відправляють сотнями дрони і ракети і пишуть меморандум про перемир'я.